Тому будь-яка страва з таким бульйоном – це Оскар, будь-який супчик, борщ. Варити на бульйоні пельмені і посьорбати з рідиною, будь ласка. Відварюєте яйце куряче, навпіл його ділите, додаєте до страви зелень, трошечки сметани. Цих яловичих хвостів бульйони найкращі. Так, я залишила декілька шматків на 3 години в холодній воді. Зараз все зайве ще раз помию і поставлю на плиту закипати. Перший бульйон я буду зливати. Я даю їй так прокипіти хвилин 5 і буду зливати, знову мити м'ясо. І тільки вже на другій воді варити бульйон. Цибульку ось так цілими голівками. Один, два. На цей об'єм столова ложка солі, чорний мелений перець і ось так дрібку суміші перців. Буквально 5-6 горошків духмяного перцю. Обов'язково лавровий листочок, обов'язково. Закриваю. Якщо там буде ще трошки піни, я її зніму і так буду варити на маленькому вогні десь 1,5 години. З Богом! Такий розкішний бульйон виходить. Яка ж це краса! Я спочатку викладаю шматки з м'ясом, з гірчичкою, з хлібцем свіженьким. Аж слюна набралася повний рот. Так я завжди проціжую бульйон від всякого цього лахміття, залишків, цибульки. Яловичий хвіст, він високобілковий і має невелику частину жиру. В нього високий вміст колагену та желатину. Варіть, мої хороші, смакуйте, нехай все буде на здоров'я і до нових зустрічей!